Якщо ваша шкіра має постакне або нерівний тон, то я швидко розповім, як цього позбутися. Мій найдієвіший рятівник – це вітамін С у складі сироватки, яку я просто обожнюю. Хоч вона і бюджетна, але класно вирівнює тон, бореться з постакне і робить сяючу шкіру, як у Хейлі. Я пробувала й дорожчі продукти, але все рівно повертаюсь до цієї сироватки від Garnier. Вона не липка, має легку текстуру і дуже ніжний, приємний аромат. А ще у її складі є ніацинамід і саліцилова кислота, які дуже класно працюють на моєму обличчі, нормалізовуючи при цьому роботу сальних залоз. Для максимального ефекту тричі в тиждень я використовую і нічну сироватку з вітаміном С. Маю обидві і раджу вам підходити до догляду комплексно. До того ж у них безпечний склад і, як заявляє виробник, 10% чистого вітаміну С. А ще окремий лайк за те, що вони не тестуються на тваринах і не містять спирти та силікони. В кінці дня я роблю своє стандартне вмивання, насухо витираю шкіру і лише потім наношу сироватку. До речі, вона має невеликий розхід і однієї піпетки вистачає на обличчя і шию. Бажаю усім чистої і сяючої шкіри, а хто користувався теж цими сироватками, чекаю на ваш фідбек в коментарях. Є в моєму характері дві крайності. Одна – я обожнюю спортивні образи, максимально розслаблені, вільні, щоб нічого не перетискало і було дуже зручно. А інша любить підбори і розкішний вайб. Сьогодні вигулюю обох. Сезон весняних костюмів оголошую відкритим, і перший мій образ у найтрендовішому відтінку року за версією Pantone – ніжний персик. Такий якісний костюм має бути у кожної. Це тринитка діагональ, вона йде з велюровим ефектом, тому максимально ніжна і приємна до тіла. До речі, на мені розмір М, як на мене, він сів ідеально, класно видовжив ноги і підкреслив талію. А ще у нього якісна фурнітура, тому дівчата обов'язково збережіть. Але не спортом єдиним, переходимо до класики. Ну какава, подумала скромно я про себе, коли одягла цей сет. Але якщо без жартів, він справді розкішний. Звісно, речі можна придбати окремо, але якщо разом, це вийде дешевше. Але зекономила, значить заробила, тому раджу брати комплектом. До того ж, він з дуже якісного сатину, який щільний, але при цьому дуже ніжний і приємний до тіла. Серед трьох кольорів я обрала базовий чорний, тому що ці речі легко поєднувати з моїм гардеробом. Тому планую носити ще ось так. А який образ вам сподобався більше, напишіть в коментарях. Зберігайте тренд, який розриває всі соцмережі і набирає мільйони переглядів. Навіть Хейлі не втрималась. Тому вдягаємось в стилі Office Siren або офісної співробітниці з нульових. Ну просто розрив всього ця міді спідниця в смужку. Вона дуже стильна і, погодьтесь, неймовірно класно підкреслює фігуру. Звісно, збираю волосся і додаю окуляри. Це тут must have. Ну а що за офісний аутфіт без піджака? Обрала також у чорному кольорі, хоча він, як і спідниця, є ще у сірому. Стилізую образ білою сумкою кросбоді, яка підходить просто під усе. До речі, образ на відео від українського бренду Kiki. У них власне виробництво базового одягу і класний асортимент сумок, ременів і гаманців. І ось такий фінальний образ у мене вийшов. Ну що, візьмете в офіс?
Він розумніший, ніж твій колишній, або я знайшла класну альтернативу фену Dyson. Перепалити волосся старим феном у мене вдалося, тому зараз я берусь за його активне відновлення. Мій основний запит, щоб волосся не пересушувалося і в результаті не сіклося. Тому замовила найбезпечніший фен, який тільки знайшла. Такого я ще не бачила, але температурний режим він показує світлодіодним кільцем. Синій – це 20 градусів для закріплення укладання, жовтий 50 для регулярного сушіння і червоний 80 для швидкого висихання. Роблю гриву як у левиці двома режимами. Чуєте? Шуму на всю квартиру не було, тому що фен тихо працює, але швидко висушує. Вімкнула режим Бейонсе і показую усі його насадки. У комплекті їх три. Перша – це дифузор для окремих хвиль та локонів. Двома наступними користуюсь найбільше – це пряма насадка і концентратор. Пряма моя улюблена насадка, тому що вона зменшує пухнастість та швидко вкладає. Додаю цю секретну пудру для об'єму, легко підкручую і вуаля. Дівчата, бережіть своє волосся разом з Лайфен. Усіх цьом! Мою історію розчарування українським брендом з дуже жахливою якістю, грубими некомпетентними менеджерами, невчасною доставкою і костюмом, що по-справжньому спотворив мою фігуру, ви тут, звісно, не почуєте, але ідеальний костюм на весну я вам пораджу. Ну, визнайте мене нарешті амбасадором штанів кльош, тому що у мене їх дуже багато, я їх обожнюю і щиро вважаю, що це єдині штани, які личать усім. Доповнюю образ верхом з блискавкою. Мені подобається, коли вона присутня, тому що, по-перше, це просто комфортніше, а по-друге, ви можете змінювати лонги, майки, футболки, і це буде виглядати як інший образ. Не знаю, як у вас, але оранжевий колір в моєму гардеробі вперше, і він виглядає ну дуже стильно, свіжо і не банально. А ще штани і кофту можна замовити окремо і у різних відтінках. І це, між іншим, якісна бавовна. І, звісно, він українського виробництва, тому зберігайте посилання. Перевагою ДД Фабрик є те, що вони шиють костюми по ваших власних мірках. Тому, дівчата, у кого нестандартний зріст, це просто скарб, зберігайте їх, дуже рекомендую. Обов'язково напишіть, як вам образ і куди ви його одягли. А більше класних порад і життя у моєму інстаграм. Треш-салон, або як я розчарувалась розпіареним місцем. Я рідко змінюю своїх майстрів, але так як я переїхала, мені довелось шукати новий салон, і зробила я це в TikTok. Передивившись купу схвальних відгуків, я записалась в П'єдепуль. Мене цікавили відразу три процедури: манікюр, стрижка кінчиків і догляд за волоссям. Ну гулять так гулять. Почали ми з догляду, і майстер була якась занадто приємна. Ще мене трішки здивувало й те, що так як я знущаюсь над своїм волоссям щоденними укладками, майстер дала безкоштовно поради по догляду. Насторожило й те, що поки догляд працював, мене посадили в крісло на манікюр, щоб зекономити мій час. На манікюрі розпочався цілковитий треш. Мені довелось обирати відтінок і чекати, поки укріплять нігті гелем. Випала в осадок і від того, що ця процедура тривала годину 15. Але найбільший шок був, коли ми змили догляд і пішли підстригати кінці. Підійшла майстер манікюру і нанесла мені якийсь червоний скраб. А потім я прийшла в свідомість від цього божественного масажу і зрозуміла, що бути токсиком – це не круто. До чого ж це все? Я помітила тенденцію на масовість хейтерських відео і реакції людей на них. Але хочу закликати вас не зациклюватись на негативі і підтримувати україномовний контент, навіть якщо він без скандалів, інтриг і розслідувань. А салону П'єдепуль цілковитий респект. Ваші майстри професіонали, і це ідеальне місце, щоб почистити пір'ячко.
Я перепрошую, але чому про це ніхто не говорить? Мати аромат на мільйон, виконати усі свої гелі для душу і позбутися відчуття сухості і стягнутості можна завдяки одного засобу. Прилітав тут до мене б'юті Купідон від Below і на своїх крильцях приніс маленьке нагадування. Проявляй любов до себе через турботу і ділись нею за допомогою промокоду. Любов з першого дотику буває, якщо мова йдеться про пінку від Below. Дівчата, я заздрю тим, хто вперше почує цей запах, він просто вау. Аромат Cherry Pops вкрав моє сердечко, хто користувався ним, напишіть свої враження в коментарях, але для мене це топ. Засіб забирає сухість і стягнуті шкіри, тому що має у складі екстракт алоє, олію мигдалю і авокадо. Наступна пінка має приємний вершково-ягідний аромат, але він уже менш солодкий. Мені дуже імпонує, що у них веганська формула, і я 100% замовлю ще раз Cherry Pops. До речі, брендований рушничок Below дуже cute, тому буду використовувати його в своїй рутині. Я побігла збиратися на сьогоднішнє побачення, а вам залишаю посилання на офіційного дистриб'ютора бренду Below в Україні Beauty Brands. Замовляйте і пахніть як богиня. Усіх цьом! А ви знаєте, яка найстильніша косуха цієї весни? Не витрачайте свій час, я уже її знайшла. Тому давайте стилізуємо її під трикотажну чорну сукню. Ця оверсайз косуха, звісно, з екошкіри, але зроблена під натуральну вінтажну шкіру. Вона йде у чотирьох відтінках, але я обрала найтрендовіший графітовий. Доповнюю образ сумкою зі срібною фурнітурою в тон фурнітури куртки. Завжди звертаю увагу на кожен замочок, вони тут дуже якісні. Я впевнена, що вона ідеально сяде на різні фігури, тому що вона йде від XS до XL. До речі, на мені розмір SM. А замовляла я її у бренду Alingerie. Раджу й вам замовити завчасно. Носибельні тренди весни 2024. Або що носять Кім, Хейлі і інші світові інфлюенсерки. Перше – це костюм в офісному стилі або костюм в тонку смужку. Думаю, ви погодитесь, що це виглядає дуже елегантно і стане класною базою в гардеробі. Тренд номер 2 – це шкіряна спідниця. Особливо вона мені подобається у довжині максі. Раджу зберегти ідею образів з нею, тому що весною вони будуть дуже актуальні як під підбори, так і під спортивне взуття. Два слова: мінімалістична максі-сукня. Однозначна амбасадорка таких суконь – це Роузі Гантінгтон Вайтлі. До речі, лучки, які я приміряю на відео, від українського бренду Ромашка. Такі палаццо і в'язані бомбери теж будуть дуже актуальними цією весною, тому раджу вам придивитися до них, поки вони ще є в наявності. Наступний тренд тільки для тих, хто хоче ноги від зубів, і це джинси зі стрілками. Дуже люблю такі моделі і завжди беру на розмір більше, щоб вільно сиділи. І наостанок у нас залишилися джинси кльош, які повернулися з нульових, тому накидала декілька варіантів їх стилізації, адже планую носити їх і сама. Якщо відео було корисним, залишайте коментар і напишіть, чи робити другу частину. Чекаю вас у своєму інстаграм. Перше місце, де можна протестувати всі трендові стайлери офлайн. Не йдіть, а біжіть в ТРЦ Республіка, тому що там відкрився новий дівочий рай. Такого асортименту трендових стайлерів, фенів, плойок та вирівнювачів я не бачила ніде. А головна їхня фішка, що все це можна протестувати на собі і підібрати найкраще. Для тих, хто не любить витрачати час на локони, є плойка, яка зробить класні beach waves. Рівно накручуємо, а накручене вирівнюємо. Мій життєвий девіз, тому придивилася собі ще вирівнювач. Їх, як і плойок, тут величезна кількість, але я зупинилась на білому красені. Окреме місце тут займають фени та фени-браші. І я задумалась, що це була б класна ідея на подарунок. Та варіантів подарунку тут дуже багато. Навіть є уже запаковані позиції та сертифікати.
Мій хлопець ласкаво натякнув мені, що пора уже йти, але я ще не передивилася усю косметику. Найпопулярніші засоби від Davines, ось це тріо я рекомендую усім. Нашумілі Bed Head, Janek, Tangle Teezer та Sabel також тут можна придбати. Останній, між іншим, український бренд. Я думаю, ви мене зрозумієте, але не змогла я обійти засоби для обличчя та тіла. Тут навіть є мій улюблений Q&A. А цей масажер я назвала домашній антистрес. Повірте, коли бачиш товари для дому наяву, тобі потрібно просто все, і особливо цей милий космонавт. А свої покупки я робила у бренду Xu Store. У них величезний асортимент і діє гарантія на товари, тому зберігайте це відео і забігайте до них. Вона хотіла будь-яку Кім, але українського виробництва, тому не купила, а урвала три, поки вони ще є в наявності. А найтрендовіше в кінці. Беріть на замітку, ці боді поєднуються зі всім, але я буду стилізувати їх з молочними брюками. Напишіть, як для вас, а для мене цей V-подібний виріз, ну просто розрив. На мені, до речі, розмір М, але розмірна сітка йде від XXS до XXL. Мої ручки хотіли всі 11 відтінків, але я обрала базовий чорний. Для тих, хто любить яскравіші кольори, наступний боді, якого я не бачила в жодного бренду до цього. У нього просто купа фішок, це вирізи і оздоблення на шиї та прорізне місце для пальця. Як і попередній, він дуже добре тягнеться, я думаю, ви самі бачите, як розкішно він сідає по фігурі та застібається на кнопки. Він зовсім не тривіальний та буде виділятися з-поміж усіх образів. Якщо ви, як і я, шукали найтрендовіший відтінок цього сезону Cherry Red, то я його знайшла для вас. Вау, сказала я, коли побачила його, тому що, дівчата, це One Love. Цей відтінок одягнули на себе всі світові інфлюенсери, тому він буде розривати весь рік. А для мого гардеробу він є базовим, тому і вам раджу придивитись уже зараз. А усі образи на відео від харківського бренду 19 Store. Чекаю в коментарях оцінки луків. Хейтерство або комплекси, які мені нав'язують незнайомі люди. Уже 9 місяців, як я активно розвиваю свій блог, і за цей час я начиталась про себе чимало. Почнемо з мого улюбленого типу коментарів. Більше нічим привертати увагу, як тільки білизною, а потім чого дівчат так трактують. Тобто, якщо я починаю свій Get Ready With Me з білизни, то я відразу якась не така. Напишіть, як вас, але мене жіноче тіло в білизні чи в купальнику зовсім не тригерить. Аккаунт під іменем Крапка питає в мене, нащо так щиритись награно. На моєму обличчі завжди написані всі емоції, і навіть мовою тіла я передаю все, що відчуваю. Навіть зараз, записуючи вам звук, я жестикулюю руками. Та я на мільйон відсотків впевнена, що людям, які не мають такої активної міміки, пишуть, чому ти така беземоційна. Але між іншим, бути різними – це окей. Якось в коментарях містер Ололо назвав мене охочою до наживи. Як думаєте, чи може цей містер зрозуміти, що в 24-му році дівчина сама може оплачувати всі свої хочу, сплачувати податки та донатити? А за читанням цих високоінтелектуальних коментарів ми дійшли до моєї вечірньої рутини. Наразі я дуже активно борюсь з акне, а проблемні ділянки у мене є й на тілі, тому я замовила гель та лосьйон від Mary Fresh. Обрала ці засоби, тому що перечитала просто безліч схвальних відгуків і знаю, що саме цей гель класно робить свою роботу. Якщо ви шукали засіб, який підсушить висипання на тілі, то скріньте, це саме він. Ці засоби мають ніжний приємний аромат і в комплексі доповнюють один одного. А до 28 січня саме на сайті Mary Fresh на них діє знижка мінус 15%.
200 доларів за UGC відео, або скільки в Україні коштує такого виду контент. Почнемо з того, з чого ж формується прайс на UGC. Перше і найважливіше — це, звісно, skill креатора. Сюди входить препродакшн, продакшн і, звісно, постпродакшн. Простими словами, це як креатор готується, знімає і монтує. Наприклад, у мене підготовка до зйомки займає 3 години, і це не враховуючи похід на Нову пошту. І, як ви розумієте, косметика для макіяжу, волосся і тіла сама себе не придбає, а значне її використання йде саме для зйомок. Також креатор повинен враховувати час на монтаж і озвучування відео. Наприклад, щоб озвучити це відео на одну хвилину, я витратила цілу годину, а вибір кадрів і монтаж зайняв 3 години. Тобто у мене пішло орієнтовно 7 годин, щоб зняти цей прекрасний личок від Lava Studio. Це без перебільшень найкращі палаццо, які у мене є, вони супер зручні і якісні. Мені дуже відгукується цей тренд на картаті сорочки, показала вам різні варіанти її стилізації. Ще у бренду представлена лінійка нижньої білизни. Вона супер cute і ще й дуже комфортна. Наступний пункт, який теж впливає на вартість, це кількість аудиторії. Чим більше впізнаваність у креатора, тим і вища вартість. Так як ринок UGC в Україні розвивається, то ціни на послуги зовсім різні. Дехто навіть ставить 450 гривень за дуже адекватні відео. Але, як на мене, це знецінення свого часу і роботи. А максимальна вартість, яку я чула, це 200 доларів за відео. А скільки, на вашу думку, має коштувати одне UGC відео?